Сьогодні, в день хрещення Русі України, Національний Гетьман України і українських земель молиться за українську націю і воїнів української нації, просить у Бога перемоги воїнам світла України, визволення українських земель, звільнення святої української землі від слуг сатани, що називають порочно себе руськими або росіянами, а є андрофагами, слугами і жертвами сатани, які прогнали Бога з Росії, знищили Росію, виключили її навіть із складу Російської Федерації. Тому я, Національний Гетьман України, звертаюся в цей святий день двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року до української нації. Люба Богу і Сину Його Ісусу Христу, українська нація, сини і дочки неба, українці, радіємо і радійте. Син Бога, Господь наш Ісус Христос з нами, Він любить нас, Він чує наші молитви, чує молитви Національного Гетьмана України і українських земель за українську націю, за воїнів світла української нації, за нас, за українську божественну і святу мову. Радіємо і за те, що нас, Україну, не прийнято до НАТО, і цим дана нам можливість забрати всі загарбані території українських земель. Загар і всі загарбані території України Російською Федерацією і зараз, і в двадцятому і в дев'ятнадцятому століттях. Повернути Україні українську Кубань, повернути всі українські землі. Національний Гетьман України і українських земель просить Україну і всю українську націю зібрати всі розпорошені сили нації, всі резерви українського духу і в єдності нації, в єдиній молитві нації розпотрошити ворога Російську Федерацію, розігнати Московію і визволити народи Російської Федерації, село Москву освятити і повернути Україні, не дати українському селу Москві вийти із складу України, як би того не хотіла Москва.
Національний Гетьман України і українських земель молиться за воїнів світла української нації. І Бог благословляє українську націю і її воїнів світла на перемогу. Національний гетьман молиться і за волю і свободу народів Російської Федерації і просить не чекати, коли їх синів знищить Російська Федерація і коли їх звільнить Україна і українці, а звільнятись із рабства самим, добувати волю своїми солдатами і партизанами. Москва – це сатана, що забула Бога. Скоро, якщо Москва не згорить, то провалиться до преісподньої на триста метрів під землю. Російська Федерація розсердила Бога, лють Бога безмежна. Росіяни ще про це не знають, бо сатана закрив їм очі, вуха і розум. вісімдесят шість відсотків росіян зробив божевільними, тими, що продають сатані не тільки душі, але й тіла своїх синів і дочок і міняють на кошти, на гроші. Російській Федерації просто закінчити цю ганебну і позорну війну. Це вивести своїх злочинців з Криму, з Донецька і Луганська, і з інших частин України. Це всього треба три місяці. Це покаятись перед Богом, це заплатити Україні за нанесені збитки, за вбитих і скалічених українців. І радій, Російська Федерація, живи, цілуй Леніна і Путіна ще сто років світ знає. Україна – свята земля, земля Бога, своя воля, своя мова, і немає тут місця сатаністам і загарбникам Російської Федерації. Бог переселяє росіян на Марс і там очищає їх душі. Слава Богу, Отцю і Сину і Святому Духу, слава Україні, слава воїнам світла, слава ангелам Бога. Україна, ти найкраща, тебе чекає велике майбутнє. Так нам сказав Бог.